Ти так не кажи, можеш розповідати, бо зараз до вечора залишимось. Да, легше, коли батальйон сидить, хлопців, а ви так... Ви знаєте, я хочу сказати на початку, що зараз тут, в цьому залі, люди, які відчули в своєму житті милість Божу, які відчули в своєму житті руку Божу, які відчули в своєму житті присутність Бога кожен день. І якби це була якась видумка чиясь, то нас би було тут, ну, може, дві з половиною людини максимум. Бо це не піраміда, це не якийсь там е, клуб захоплень там кимось або чимось. Це люди, які вірять, які знають, які бачили Бога в своєму житті. І я дякую кожному, кожному з вас, що ви зараз знаходитесь в цьому місці. І хай Господь благословить вас. І кожен з нас, я вірю, що може вийти і розказати тисячу свідчень. Тисячі свідчень. І хтось це може називати випадковістю, хтось це може називати там законами фізики, як про воду, наприклад, да, там сніг, вода, там всі інші речі. Але ми знаємо, що всіми законами фізики, всіми випадковостями керує наш Господь. Бо Він створив це все. І фізику, і хімію, і всі інші речі, які є в нашому житті. По Його милості ми вранці відкриваємо очі, по Його милості ми ввечері закриваємо очі, по Його милості ми зараз знаходимося тут, на цьому місці. Тільки по Його милості. Бо якби не Він, то, я ж кажу, тут було б, та навіть і приміщення цього б не було, якби не Він. Нічого б не було. Ми б не зустрілися, ми б не познайомилися, ми б не знали один одного, ми б не одружилися тут в церкві, як деякі. <laughs> І, і деякі, да, да, да. І дітей би не народили, якби не він. Якби не він. Тому подяка йому, що по милості його і благодаті він зберіг наше життя, він довів до цього місця, до цього часу і продовжує покривати нас своєю милістю і благодаттю. Я не знаю, які свідчень розказати вам сьогодні, бо їх дуже багато. Дивіться, я штатний капелан військової частини двадцять дев'ять двадцять. Да. Да. <laughs> Служіння моє почалось ще, коли почалась війна. Давайте коротенький екзамен. Коли почалась війна? Алілуя! Фу, слава Богу. Мені вже легше. В чотирнадцятому році почалась війна.
Я в армії не служив, бо на той час, коли мені треба було служити в армії, я працював на будівництві церкви. У мене є запис в трудовій книжці, що я був співробітником Духовного центру відродження. Ви знаєте, що так називалося, да? Да. І е, я не служив в армії. Так можна було. У мене навіть не альтернативна служба була. Я просто не служив. Да. Максиму, Максиму була альтернативна служба, да. Він відпрацьовував, а я просто, просто на будівництві тут, починаючи з цього залу. <laughs> Да. І коли почалась війна, я знав, що до мене повістка не прийде. Ну, бо я, в мене військовий квиток, не служив, все. Ну. Е, але я хотів якось туди попасти. І коли я побачив в Фейсбуці, е, що набираються на школу капеланів, я Ані кажу, все, я поїхав. Вона каже, я так і знала, що ти знайдеш можливість туди поїхати. <laughs> І я пройшов курси капеланів, і з тих пір я а, спочатку як волонтер, а з дві тисячі двадцять першого року вже як штатний капелан військової частини. А, я залишив е, те, чим я займався, скажімо так, ну, майже повністю залишив, змінив повністю своє життя. Е, і коли я йшов на роботу, я позвонив пастору Олександру і кажу, пастор, благословіть, бо ну, запропонували місце з окладом шість тисяч чотириста гривень. <laughs> Це просто шалені гроші. Е, і е, я чув, деякі брати казали, ну, ми спілкувалися з деякими братами, і мене, ну, е, мене питали, ну, шість тисяч чотириста, це потолок. Ну, я кажу, ну я ж не за грошима йду. Я ж йду служити хлопцям, служити людям. І коли я позвонив пастору, він благословив мене, і я, я йому пояснив, скажу, кажу, що ну, я, ну, в мене все є, діти дорослі, ну, нам з дружиною і шість тисяч чотириста вистачить, ми не сильно їмо, бачите, да, я такий, <laughs> нам вистачає. Так що, ну, і пастор благословив, дякую вам, благословив на це служіння. І, і скажу більше, я вже три місяці взагалі зарплату не отримую. Бо посада штатного капелана як працівника Збройних сил скоротилася, а посада капелана як військовослужбовця ще не введена. Тому я і шість тисяч чотириста не отримую. <laughs> От.
Але коли е, був останній мій день, ну, як е, по трудовій книжці, мене вже звільнили, я звільнений. І командир мені каже, ну ви ж нікуди не йдете. Я кажу, ну а куди я піду? Він каже, куди треба позвонити, я позвоню. Кому треба написати, я, я, я напишу. Ви ж залишитесь з нами? Я кажу, ну, звісно, залишусь. І я залишився як волонтер <laughs> і продовжую служити. Але я вірю. А, і жодного разу я не голодував, ви ж бачите, да, я не схуд. <laughs> Хоча дуже хочу. <laughs> От. І жодного разу в мене не було проблеми з заправкою транспорта. Я продовжую їздити до хлопців на спілкування. У нас є там, ну, специфічна така програма, коли, куди мене запрошують безпосередньо як капелана для підготовки військовослужбовців. Тобто, ну, це вже в Збройних силах офіційно. Да, да, да. От. І я продовжую їздити, продовжую служити, продовжую молитися. І а, от, коли я спілкувався з одним з заступників командира нашої частини, а, він, він каже мені, я бачив в своєму житті, це його слова, він каже, я бачив два дива після повномасштабного наступу. Перше – це обстріл нашої частини восьмого березня, а друге – це обстріл нашого полігона. Якщо ви знаєте, да, по нашому полігону, скільки було випущено ракет. І коли це почалося в чотири двадцять, я, я був вдома, я прокинувся, і я зрозумів, що це полігон. Я знаю, як там все влаштовано, і я розумів, що е, буде дуже багато, але я почав молитися, щоб цього не було. Я почав зразу писати хлопцям, хто, ну, знаючи, хто де знаходиться, як у вас, пишуть плюс, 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 все нормально, слава Богу, все добре. Я сів в машину, приїхав на полігон десь приблизно о п'ятій годині. Мене не пустили, нікого не пускали, бо, ну, обстріл продовжувався на протязі трьох годин. Три години вони стріляли по полігону. Нікого не пускали. А, я молився там біля полігону. Потім, потім повернувся вже в Житомир, і ми вже чекали, коли це все закінчиться, і були з хлопцями на зв'язку, переписувались. І коли ми дізналися, що був тільки один загиблий хлопчина, двадцять один рік. А, да, це була сумна новина, йому двадцять один рік. Але це милість Божа, що а, ніхто більше, окрім нього, не загинув. А, і заступник командира частини каже мені, це перше диво, яке я бачив у своєму житті. Ну, вірніше, це друге.
Ну, я на камеру не буду казати, скільки там було. Там було, да, тисячі. Там було дуже багато людей. Там було дуже багато людей. Вони були скрізь, скрізь, але в одне з місць, куди потрапила безпосередньо ракета, там знаходився батальйон. Це чотириста п'ятдесят людей. Вона взірвалася, але люди ввечері виїхали. А, і це можна казати як, ну, як якийсь там, ну, да, якась випадковість, там, да, що вони в той день виїхали, що вони там... Але ми знаємо, що Бог це все планував. Щоб вони виїхали. Да, там згоріла зброя, там згоріла, але люди виїхали, людей там не було. Хоча вони точно, ворог точно знав, що вони там знаходяться. І обстріл нашої частини. Так само, так само диво. Коли ми знаходились в частині, це було, в частині це було восьме березня, жінок відпустили з нагоди свята. І ввечері ми знаходились там в одному з приміщень. Славік Гарбовський був. Я не пам'ятаю, чи Сережки... Ні, Сережки не було. Гриба Сережки не було. Він, <laughs> він не з нашої пісочниці. Він все цікаве пропустив. Да. <laughs> До речі, до речі, він не був в частині, коли її обстрілювали, і він не був на полігоні, коли його обстрілювали. Так що, так що задумайтеся. <laughs> Він щось знає. Да. Таня каже, що сестра молиться. Да. Да, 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 да. От. І е, в той час, в той день, з частини виїхав батальйон курсантів. Обстріл був після е, вечері, коли вони мали повертатися з їдальні в казарму. Якби вони в той час поверталися з їдальні в казарму, то жертв було б не один десяток. Але вони виїхали.
Люди приймають Христа, люди на там на передовій відкриті до молитви.
Е, коли у нас, е, у нас в частині є, ну, я з багатьма спілкуюсь, ну, отак, як з вами, да, там, ну, там, ну, в залі, а з деякими ми спілкуємось окремо.
Не навіть на
І є в мене, ну, я вже можу там друг сказати, ми з ним дуже, дуже тісно спілкувалися, спілкуємось, продовжуємо спілкуватися. У нього там проблеми в сім'ї були, ми, я молився, щоб Бог, щоб сім'я не... Ну, вони вже подавали на розлучення, вже все. І, а зараз все нормально, все дуже добре, і дружина зараз не тут, але він за неї хвилюється, він просив, Ілля мій там допомагав, щоб її вивезти. Ну, в общем, все нормально. І одного разу ми знаходились в частині, а, Ми сиділи отако приблизно третя ночі, плюс-мінус десь. І він каже, е, помолись за мене. І я поклав йому руку на коліно, ну ми близько сиділи, я поклав йому руку на коліно, і я помолився за нього. Е, людина називає себе атеїстом. Таким прям, прям, прям. І чути від цієї людини «помолись за мене», ну це для мене було, а, ну я не знаю, ну це, я не знаю, як це назвати. Ну це, це фантастика якась, да, це якесь, ну, диво можна назвати, я не знаю. Перший раз, другий раз, коли а, була а, тривога, а, ми спускаємось, у нас таке підвальне приміщення є, ми спустились туди, а він, на той, він в той день був відповідальним, ну, черговим. І я не пам'ятаю, скільки нас там було внизу людей, і він, його слова, всі сиділи тихо, тихо, всім тихо, зараз капелан буде молитися. Це атеїст каже. Так що, е, <laughs> да. Е, до речі, коли, коли я спілкуюсь з хлопцями, я питаю, чи є серед вас віруючі, вони там піднімають, я питаю, хто православний, хто католік, хто протестант, е, хто не вірить в Бога, піднімають руки, я кажу, ви теж віруючі люди. Вони, чому це ми віруючі? Я кажу, ну бо ви вірите, що Бога нема, ви теж віруючі люди. Так що, <laughs> так що я кажу, я вітаю всіх віруючих людей, <laughs> що ми ну, в одному місці всі зібралися і можемо разом помолитися. Так що я все одно їх називаю віруючими людьми. Тому, знаєте, одного разу я спілкувався з хлопцями, і я е, згадав історію Мойсея, коли він молився, піднявши руки, і армія перемагала. А коли йому було важко, він опускав руки, і армія програвала. І в нього були два його друга, які тримали йому руки. Е, так от, якщо ми не будемо тримати руки, якщо церква не буде тримати руки, то армія не буде перемагати. Тому я дякую вам, що ви є ці руки, що ви є ці руки, які тримаєтесь кожен день. І коли важко, коли вони опускаються, а я, я знаю, що важко буває, вони все одно часом опускаються. Згадайте слова пісні, була така пісня десь у п'ятидесятників: «Милості Господні ти не забувай, в пам'яті своїй ти їх відкладай». Там плюс-мінус щось таке. Згадуйте милості Господні, що Він зробив в вашому житті, і нехай це дає вам сили, щоб руки піднімалися і продовжували молитися. Бо тільки так ми переможемо нашого ворога. І е, тут, коли я сьогодні сидів, Господь дав мені такі слова. Послання Якова. Тож підкоріться Богу. Що нам треба? Підкоритися Богу. Не підкоритися ворогу, як вони хотіли, щоб ми здалися в полон, і все б у нас було дуже добре. Вони так вважають. Але треба підкоритися Богу. І далі написано: спротивляйтесь дияволові, і він утече від вас. Коли ми робимо спротив дияволу, він теч... він втікає. Він не може знаходитись там, де є спротив. Тому я дякую вам, церква, що ви вже на протязі тридцяти одного року робите спротив і продовжуєте це робити. Я дякую за підтримку, яку відчувають всі, яку відчувають всі хлопці. Я дякую вам за молитви, які ви робите, які ви продовжуєте робити, бо кожен має займатися своєю справою. І коли до мене також підходили хлопці там і казали, ну я не можу поїхати там, я там, та. Я кажу, так це не обов'язково. Ти маєш отримати спочатку від Господа, що тобі треба бути там і там і там. Як Андрій казав, він отримав откровення від Господа, і він зараз тут. Дев'ять років війни, а він зараз тут, живий і неушкоджений. Бо він отримав откровення від Господа, а не просто він захотів і поїхав. Тому, коли ми чуємо слово Господа «йди туди», нам треба йти. Коли Сережини а, а, близькі родичі послухали слово «не їдь зараз туди, а залишся ночувати тут», вони отримали слухати і виконувати, що говорить Господь. Чи говорить Господь через людей? Так, говорить через людей. Чи він е, вбиває через людей? Так, вбиває. Ну, не Господь вбиває, диявол. То, що, то, що я зараз тут читав. Чи диявол вбиває через людей? Да, вбиває через людей. Тому ми робимо спротив дияволу, який вбиває через тих людей, які прийшли на нашу землю. Я дякую вам, що ви зараз тут. Кожен, який продовжує молитися, який тримає руки, і Господь дає нам перемогу. Хай Господь благословить вас.